Почнемо ми сьогодні прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік для України. З вами на зв'язку астропсихолог і холодинаміст кармолог Інга Паламарюк. дві тисячі двадцять шостий рік для України розпочинається з відчуттям паузи. Сатурн, планета дисципліни і карми, нібито зупиняє рух, змушуючи країну озирнутися назад, переосмислити пройдешній шлях. На початку року увага буде прикута до законів і порядку. Суспільство відчуватиме, що час застиг, але саме ця зупинка дає можливість переглянути структури влади і навіть змінити ключові посади. Саме головне, що іде раптові зміни, в яких потрібно буде швидко приймати рішення, які ведуть до реформ з матеріальним питанням землі, землею, будинками. Тому будьте уважними, пильнуйте, а, робіть порядок своїми документами на землю, на будинок, у кого є можливість купити будинок, купити землю, вкладайте, тому що ці реформи будуть, а, можливо, йти подорожчання, а можливо, буде тяжко потім передати або спадок, або платити дорого потрібно буде. Да? Так як ми зараз бачимо, і вже йдуть такі маленькі колокольчики, дзвіночки, що для того, щоб переписати на когось землю, потрібно вже платити податок. Що Уран робить? Руйнує старі структури, але відкриває шлях до нового, новий погляд на обставини. Його енергія нестандартна і оригінальність, а саме головне, що трансформуватись, оновлюватися і з поглядом на майбутнє приймати рішення. Що ж ми бачимо? Це ми бачили в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Україні Трамп надав двадцять вісім пунктів мирної угоди для підписання двадцять першого листопада двадцять п'ятого року.
Президент та його команда має підписати угоду про закінчення війни, яку Україна не починала. І бом-, і бомби надалі летять, і руйнуються дома, і життя людей. Як можна закрити доступ ракет на землі України, якщо президент країни Рос-, Росії Путін, який почав війну, далі бреше і не хоче зупинити колесо смерті? І це свідчить про те, що це, а, обговорення цих пунктів буде продовжуватися в цьому вже в дві тисячі двадцять шостому році, році обговорення про допомогу і захист безпеки для України. Починаючи з осені дві тисячі двадцять п'ятого року, Юпітер тоді з'єднався з низхідним кармічним вузлом в сьомому домі країни. І запустився тоді дуже болісний такий процес відсію-, відсіювання партнерів, хто був з нами для України по-справжньому, а хто лише поки це було вигідно. Кармічний вис-, низхідний вузол не дає підтримки. Він її а, забирає. Іде як розчарування, втома від нескінчених переговорів, витримка. Ті навики, які ми, які напрацьовувалися до сьогоднішнього моменту, їх потрібно пристосовувати в договорах, в дипломатичних відношеннях з іноземними партнерами. Але істина в тому, що країна не може стати сильною, поки спирається на тих, хто не є готовий стояти до кінця. На початку цього року увага буде на законодавстві України. Як дотримуватися порядку і закону, випробування на чесність і прийняття ситуації, відчуття, що нібито застило на місці і немає руху, а енергія Сатурна дає час передохнути і зупинитися, переосмислити, а також можливість змін на посадах.
Планета Сатурна в, в астрології, в кармічній астрології, планета карми, суворої, яка є не з минулого. І в карті України також вказує, вона є ретроградна в Козірогі, що ми тянемо карму, що кожне покоління минулого мусило відстоювати право бути собою, навіть коли зовнішні сили намагалися знищити культуру чи мову. Які ж минулі кармічні задачі? Я дуже хочу на цьому зробити акцент. Карма підкорення та визволення. Україна неодноразово була під владою інших імперій. І цей досвід залишив глибокий слід у колективній пам'яті. Карма виживання. Історичні трагедії, голод, війна, репресії змусили народ навчитися витримці та внутрішній силі. Карма праці та терпіння. Сатурн завжди пов'язаний із важкою працею. Минулі покоління несли уроки виживання через працю, дисципліну і скромність. Карма повторень уроків. Ретроградність означає, що нація знову і знову стикається з тими самими викликами. Боротьба за свободу, пошук власного голосу, відновлення після руйнування. Які ж кармічні уроки це несе для України? Самостійність через випробування. Україна змушена вчитися стояти на власних ногах, навіть якщо цей процес довгий і болісний. Те, що ми зараз з вами і проходимо. Карма відповідальності. Нація несе уроки дисципліни, зрілості та й прийняття власної історії з усіма її труднощами. Постійні виклики змушують країну формувати чіткий образ себе перед світом, навіть через конфлікти та обмеження. Страх втрати і опори є колективний досвід страху, що зовнішні сили можуть збити з ніг раніше, ніж буде створено міцний фундамент. Саме головна подія, яка буде задавати кармічну задачу, це сонячне затемнення, яке відбудеться в лютому сімнадцятого числа в знакі Водолія, яке відкриває нову програму трансформації, оновлення. Це час, коли країна почне вибудовувати нові партнерські відносини по-новому, з новими баченнями свободи та індивідуальності.
Відчуття оновлення буде сильним, але водночас прийде випробування. Чи здатна країна дотримуватися законів Всесвіту і власних правил, щоб стати справді вільною? А що ж буде завершуватися, коли буде місячне затемнення? А місячне затемнення відбуватися третього березня. Буде робитися генеральна уборка, тому ревізія в фінансовій сфері України, тому що місячне затемнення попадає в восьмий дім. А це енергія Плутона, який буде розрушати старі правила і закони. По Діві це буде не просто, тому що зодіак стабільності і практичності аналізу буде триматися за старі закони. Цікаво те, що початок нового іде з кінця травня. Далі буду про це говорити. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік, коли карма виходить на поверхню максимально, і я вже це висвітлила зараз на початку. Ми говорили про Сатурн і задачі для України. Її вже неможливо ігнорувати, неможливо сховати, а можливо перетерпіти, а краще працювати над своїми кармічними задачами. Але є можливість ще більше хлопців і дівчат, дітей повернутися додому. Чому? Тому що Юпітер, планета щастя, знаходиться в знакі рака, показник успіху, масштабних проєктів, крупної підтримки від зарубіжних а, друзів і авторитетних людей. Далі будуть йти у нас випробування для наших воїнів, давати їм витримку в труднощах. І ми бачимо, де зимовий період, що може бути етап для оновлення сил. Весна принесе неспокій. Чому? Тому що аспект Сатурн напружений до Урана, Сатурн – планета карми, а Уран – це у нас оновлення, а напруженість говорить завжди про конфлікт між старим і новим. Період економічних криз, проблеми в бізнесі та технології сфері. Банки, ай ті-компанії можуть зіткнутися з обмеженнями, а країна буде змушена жорстко контролювати ресурси. Але вже наприкінці травня Енергія буде відкривати шлях до добровільного оновлення законів і структур. Те, що здавалося кризою, буде поштовхом до реформ. А також іде довготривала праця, реалізація творчості, масштабування, займати відповідальний пост, займатися благочинністю в Україні. Все це буде йти через внутрішні зміни України. Виникають нестабільність відношення з іншими країнами. А ми чуємо, корупція продовжується, не дивлячись, що в країні тяжке положення. І, можливо, потрібно буде жертвувати своєю дипломатичністю заради внутрішніх змін. Я би сказала, що рік, коли старе більше не працює. Тому що Уран кілька разів б'є по сонцю України. І це не про спокій. Це про раптові зміни, різкі зміни, питання землі, домівок, ресурсів. Це момент, коли стає очевидним. Старі правила більше не працюють. І тут дуже важливо зрозуміти, Уран не руйнує з ненависті, він руйнує тільки те, що вже мертве. Це боляче, але без цього неможливо побачити майбутнє. Дається також новий погляд на обставини. Його енергія нестандартні, нестандартності, оригінальності. А саме головне, те, що трансформовуватись, оновлюватись і з поглядом в майбутнє приймати рішення, це те, що я говорила на початку цього відео. Що ми ще будемо наблюдати у дві тисячі двадцять шостому році? Внутрішня боротьба між прагненням до стабільності та підсвідомим бажанням свободи. Йти зміни, раптові відкриття, які змінюють економічну картину. А також почнуть відбуватися кардинальні зміни в законодавстві. Що ж ми бачимо в травні місяці? Включається нова програма. Включає позитивний аспект Уран трин до Сатурна. Говорить про оновлення законів структур не через примусове, а добровільне. Неформальний підхід до справ. Залучання інших організацій, яка дасть унікальні можливості і новий погляд на речі.
Скрите становиться явним. І за бажання скрити або скритися можуть починатися зміни та трансформації, зміни законодавства на рівні добробуту. Може несподівані повороти, зміни умов життя для власного народу. Уран руйнує стару модель законів по Сатурну, а позитивний аспект показує, що відбуватись зміни будуть легше. І вказує, що іде криза сама всередині країни. Перебудова, та, не криза, а перебудова буде відбуватися більше всередині країни. На це вказують кармічні вузли, Юпітер, який з'єднаний з кармічним вузлом, Сонце, яке з'єднане з кармічним низхідним вузлом, та, що випробування будуть іти, всі ці напрацьовування навичків потрібно залучати і робити порядок внутрі країни. Що позитивно впливає на країну та еволюційний вузол, тому що в першому домі в натальній карті країни через ці події ми будемо еволюціонувати, перероджуватися, ставати новими, новою потужною вільною країною. Тригон і квадрат говорять, що процес змін почався задовго до створення нашої країни. Ми спокутуємо наслідки дій наших предків. Ізучає історію України, ми це можемо прослідкувати. Створюватися конфлікт може бути і за бажання розширювати економіку та необхідності суворої дисципліни. Це час, коли зовнішні обставини диктуватимуть правила, а плани постійно змінюватися. Водночас армія буде а, мати нову підтримку і авторитет, що стане джерелом оптимізму. А також ми можемо відчути зупинку проєктів. Можливо, буде тільки один і один ефективний. Можливо, будуть розсіюватися партнери і залишатися справжні і витривалі.
Іде випробування для України, я ще раз це буду акцентувати, накопичуватися знання навиків, яких потрібно пристосовувати в ситуаціях, а також буде йти випробування влади і законодавства на міцність. Будуть іти такі провокаційні ситуації, в яких тіньова сторона буде проявлятися. Можливо, буде йти бунт проти правил, тому що закон, структура – це є Сатурн, дисципліна соціальна, правила. Буде йти прагнення до зростання інвестиційних міжнародних зв'язків, контролю, суворої дисципліни. Буде йти як конфлікт між бажанням розширювати економіку та необхідністю жорстокої економії. І ми вже підійшли до сонячного затемнення, яке друге сонячне затемнення, яке буде відбуватися в серпні місяці, дванадцятого числа, в знакі Льва в сьомому домі, що буде говорити про оновлення відношення з партнерами, змінюватися коло партнерів, зусилля партнерів принесуть нам фінансову допомогу. Да, це один із хороших факторів. Новий початок юридичних справ. Будуть переглядатися старі домовленості. Подумати, чи вони відповідають нашим теперішнім цінностям, бути відкритими до нових союзів, але бути уважними до деталей юридичних документів. Використовувати енергію лева для сміливих кроків у партнерстві, проявляти лідерство, але не забувати про взаємність. І в цей коридор затемнення буде відбуватись повна трансформація.
Місячне затемнення, яке відбудеться двадцять восьмого вересня, двадцять восьмого серпня, я вибачаюся, в Рибах в першому домі, що буде говорити про перебудову через внутрішні зміни. Тайне, опять же, бачите, тайне становиться явним, розкриватись можливості України, дозавершуватись проекти. Зодіак Риб вказує на духовний розвиток, а значить звертатися до молитв для підтримки і спалення негативної енергії. Це риби, енергія Нептуна занурює в глибину в саму проблему, яку потрібно вирішити. Це буде зняття рожевих окулярів всіх українців, а також розкриття талантів, особистості, індивідуальності України. Завершуватись і робитись генеральна ревізія в фінансовій сфері країни. Це рік, коли Україна мусить навчитися поєднувати дисципліну і свободу, пройти через хаос, вийти з нього з новим баченням майбутнього. Осінню буде продовжуватися випробування. Буде загострення економічної кризи, соціальних потрясінь. Народ буде відчувати напругу між прагненням до розвитку та глибинними проблемами, які вимагають радикальних змін. У жовтні буде повторюватися квадрат Сатурна до Урана, знову зупиняючи розвиток і створюючи несподівані проблеми в бізнесі та технологіях. Це буде на протязі цього цілого року, а значить, будемо ам, проходити через ці труднощі переосмислення цінностей, вибудовування правильно бізнес-відношення. Не бігти а, наперед і руйнувати відразу те, що вже є, а через через обмеження в діях і вибрати те, що дійсно нам а, справжнє, да? Дійсно нам це потрібне. Той чи інший проєкт. Даватися факт того, що даватися багато не, не буде. Це про утримування а, свого бізнесу, своєї а, праці, свого творчого проєкту на тому базовому рівні, щоб укріпити, дати фундамент. Я би так би це сказала. Міжнародний тиск Юпітер символізує зовнішні союзи, міжнародні закони, а Плутон буде давати внутрішню силу та контроль. Напружений аспект може давати конфлікт між зовнішнім тиском і внутрішніми структурами. В листопаді листопад принесе сюрпризи. Спочатку низхідний вузол в з'єднанні з Меркурієм, Юпітером може призупинити міжнародні проєкти, допомогу, але вже за декілька днів Юпітер з Меркурієм відкриє нові можливості. Підписання угод, міжнародні зустрічі, масштабування проєктів. Це буде час, коли старі пропозиції отримають друге життя, а нові знайомства допоможуть рухатися вперед. Це рік, коли Україна мусить навчитися поєднувати дисципліну, свободу, пройти через хаос і вийти з цього з новим баченням в майбутнє. З вами була на зв'язку кармолог Інга Паламарюк. Будь ласка, напишіть мені під цим відео своє бачення ситуації. А що нового ви дізналися? А я скажу ще таку річ, що всі дії, які відбуваються в Україні, в кожній родині, вони ведуть до того, щоб кожен з вас працював з родовою програмою, вирішував ам, свої проблеми на рівні роду. І це вказує і Сатурн ретроградний в першому домі.
І ретроградні планети, які залучають в дванадцятому домі. І Венера ретроградна про а, випробування в фінансовій сфері, що кожний бізнес у людини буде проходити через а, повну трансформацію, перебудову внутрішніх цінностей, дипломатичних, а, правильно будування відношень, комунікацій, тому що Венера ретроградна, вона говорить завжди про недовіру, тому що в минулому дуже багато було крадіжки, неправди з фінансових, пов'язано з фінансами. Так? І що тепер впливає на масовому рівні на кожну з нас, людину в Україні, хто народжений на генетичному рівні. Хто бажає вирішувати це питання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях слово «рід». Я відкрила зараз запис на консультацію, карма родових програм. Першим п'яти, хто напише, отримують мінус сорок процентів знижки. З вами була на зв'язку кармолог Інга Паламарюк.